Актова зала Львівської політехніки заповнена людьми. Студенти та викладачі радо вітають першого президента. Леонід Макарович оголошує, розраховує на активну дискусію.
Разом думати, разом шукати, разом робити висновки, а не слухати тільки диктантів.
Щоправда, дискутувати із екс-президентом беруться здебільшого старші. Студенти ж зізнаються, просто прийшли подивитись на чоловіка, що вже є ключовою постаттю в історії України.
То нам було б цікаво подивитися на першого президента.
Особисто, що мені було цікаво, це щодо сьогоднішньої ситуації в Україні, цієї неоголошеної війни. І дуже рада, що президент підтримує, що це буде недовго, що ми скоро всі вийдемо з цієї критичної ситуації.
Сам же ж Кравчук наголошує, за незалежність України повинні боротись ми, українці. Втім, про всяк випадок потрібно приєднатись до НАТО, а ще бути наполегливими і шукати діалогу.
Порошенко повинен постійно запрошувати Путіна на переговори, наполягати на цьому, проявляти виняткову активність і жорсткість позиції. Ні в якому разі не можемо виносити на переговори питання територій, суверенітету, питання внутрішнього будівництва, чи в нас федерація, чи конфедерація.
Серед топ-тем можлива декомунізація. Кравчук, як один із перших борців із ідеологією, підсумовує: пам'ятники Леніну повалили, а от з голів ще не вибили.
Було б варто провести в дев'яностому році. Тільки тоді при владі було три мільйони п'ятсот тисяч комуністів. три мільйони п'ятсот тисяч. Я ж заборонив комуністичну партію в дев'яностому ро-, в дев'яносто першому році. А ця заборона проіснувала всього два місяці, два роки і два місяці. Значить, не готові були, значить. І зараз не за-, не, чому президент не підписує? Аналізує і правильно робить.
Також Кравчук впевнений, бойові дії скоро завершаться, принаймні їх характер зміниться. Відкриту агресію змінить інформаційний наступ, диверсії та провокації. Вікторія Васкевич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.